Бажаю здоров'я. В одному з своїх відео я розповідав про телефонний апарат ТА-01.01, який коштує 36 або 38 тисяч для нашої держави. Не буду тут нічого казати від себе, самі от подумайте, чи є тут корупційна складова в закупівлях Міністерства оборони, чи немає. Ну, то такий от апарат по ціні айфона, як вам? Але зараз не про те, вже є деякий досвід експлуатації. Бачите, вже відламали перемикач режимів. І ще виявилось два цікавих нюанси. Перше. Беззвучний режим і звичайний режим виклику. Тумблер теж такий, ну воно відчувається, що він китайський, низької якості, вони теж ламаються. А якщо навіть і механічно він не зломаний, вже була ситуація, коли був поганий контакт і дуже погано чути звук виклику. Ще один неприємний момент, з яким ми стикнулися під час експлуатації, це те, що <clears throat> живлення відбувається від таких елементів. Це аналог радянської батарейки А373. Коштує така дюраселівська наразі близько 120 гривень. І для того, щоб цей апарат працював, потрібно придбати три таких елементи живлення, це 360 гривень. І якщо в радянському апараті та-57 там використовується батарейка, ну ми зараз використовуємо просто крону, звичайно, на 9 вольт. Її хватає надовго, тому що там тільки живляться ланцюги звукового підсилювача і все. А тут, крім того, тут немає індуктора, а є генератор імпульсів, який використовується для виклику абонентів. Ось такою кнопкою. Цей генератор формує імпульс великої амплітуди, ну от високої напруги, будемо так казати, близько 50 або навіть 70 вольт. В мене немає аналогового вольтметра, щоб точно поміряти, а цифровим тестером це не вдається зробити точно. Воно щось показує, але це зовсім не те. Але для того, щоб сформувати імпульс виклику, потрібно потратити велику кількість енергії. І якщо часто викликати, то набагато надовго навіть таких елементів живлення не вистачить. Ну от кожен раз приходиться придбати нові батарейки і не якісь там сольові, а бажано алкалайнові, щоб їх більш-менш надовго хватало.
Тому виникла потреба якось зробити експлуатацію цього апарату дешевше, і я прийняв таке рішення. Цей тумблер я видаляю, тому що не бачу в ньому зовсім ніякого сенсу. Апарат повинен бути весь час на зв'язку і беззвучний режим тут зовсім йому не нужен. Тому я цим тут тумблер виключу, а підключу і замість нього вставлю ось такий Type-C роз'єм. Він йде в комплекті з гайкою і от такою гумовою заглушкою. І таким чином можна живити цей апарат від звичайного павербанку або від мережі 220 вольт, використовуючи звичайний зарядний пристрій для мобільного телефону. Я вже спробував, як це, дійсно все працює. Тепер залишилось розібрати апарат, видалити цей тумблер, замість нього змонтувати, ну і припаяти його до дротів живлення. Ну, якщо робити по феншую, потрібно було б зробити перемикання режимів живлення від батареї або від зарядного пристрою, або повербанку. Від внутрішньої батареї або від зовнішньої, отак правильно сказати. Але я заморачуватись не буду, я просто підпаяюсь до цих дротів, до дротів живлення плюс і мінус. Якщо будуть експлуатувати зовнішнім джерелом живлення, одну батарейку витягнуть або усі, і будуть живити телефон від повербанку або зарядного пристрою. Тут теж все просто. Підключаємо, підпаюємо дроти напряму, а тумблер видаляємо.
Розсверлив отвір під роз'єм Type-C, але бажано ще мати шайбочку, ну от, з внутрішнім діаметром 12 мм, для того, щоб вона в комплекті не йде, це бажано купити її окремо. Розкажу навіщо. От тут є такий ущільнювач з герметику. І ця шайба дозволить використати цей старий ущільнювач і зробити герметизацію цього стику більш якісним. Закрутити гайку теж буде легше трошки, якщо буде шайба. Перевірю тепер, чи дійсно все працює, чи дійсно є контакт. Угу, є 5 вольт. Ну, з підключенням живлення все дуже просто. Мінус можна під'єднати до будь-якого елементу корпусу, ну хай це буде, мабуть, тут. А от плюс я вже підпаяюсь десь тут. Дроти під'єднані до контактів даних я не відрізаю. Мало. Ще яка буде ситуація може трапитись. Може ще буде підключатись по USB. Залишу на майбутнє.
Так, при зборці обов'язково звертайте увагу, щоб цей дріт ніде не ліг на корпус, щоб не передавити, коли ви будете вже стягувати усі гвинти. Будьте уважні. І також дивіться на гумові ущільнювачі, щоб вони були на своїх місцях. Бо, наприклад, ось в цьому місці він буває випадає. Звертайте на це увагу. От бачите, який недолік, потрібно було виставити рівно сам роз'єм, щоб було це естетично. Але на роботу це ніяк не впливає, тільки естетичний момент. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось та було корисним, прохання підтримати вподобайкою та коментарем. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!